Ну і Україні потрібно дозволити використовувати західну зброю для ударів по цілях на території Росії. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон під час прес-конференції з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Зокрема, він наголосив, що не можна просити українців захистити Харків і водночас забороняти їм знищувати зброю, яка, з якої обстрілюється це місто. При цьому, за словами Макрона, французька зброя має використовуватись лише проти військових цілей, з яких завдаються удари по Україні.
Les missiles.
Ми буквально кажемо українцям: ми даємо вам зброю, але ви не можете нею захищатися.
Donc nous, on reste exactement dans le même cadre.
Ми вважаємо, що потрібно дозволити їм нейтралізувати об'єкти на території Росії, з яких запускають ракети.
On pense qu'on doit leur permettre de neutraliser les sites militaires d'où sont tirés les missiles, au fond les sites militaires depuis lesquels l'Ukraine est agressée, et on ne doit pas permettre d'autres cibles ici, évidemment, des capacités civiles ou d'autres cibles militaires.
Це, по суті, військові об'єкти, за допомогою яких росіяни нападають на Україну. Якщо ми дійсно хочемо перемогти Росію, то мусимо надати такий дозвіл, і це не буде ескалацією.
Водночас канцлер Німеччини Олаф Шольц, який раніше виступав проти використання наданого Україні німецького озброєння для ударів по території Росії, теж заявив, що Київ має право на захист. Однак при цьому Україна має дотримуватись умов країн-постачальників зброї та міжнародного права.
Völkerrechtlich alle Möglichkeiten für das, was sie tut.
Україна має можливість діяти, але згідно з міжнародним правом.
Schon ausdrücklich sagen, sie ist angegriffen, darf sich verteidigen.
Про це треба сказати прямо. Київ був атакований, і він має право захищатися.
Da finde ich das schon merkwürdig, wenn vorstellen, dass sie sich nicht verteidigen kann und Maßnahmen dazu geeignet sind, nicht ergreifen dürfte.
Мені здається дивним, що деякі люди стверджують, нібито ми не дозволяємо захищатися.
Das das ist von uns aus, von anderen Ländern Europas, von äh, befreundeten Staaten international niemals als eine Forderung gegeben und wird es auch nicht geben.
Ми цього ніколи не вимагали і не будемо. Питання в тому, що Україна має дотримуватися правил, які розробили США, Франція, Німеччина та інші постачальники зброї.
Denn das ist ja das. Es gibt natürlich die Frage, was machen wir mit den Systemen, die die